За минулу добу на Закарпатті виявили 365 нових випадків COVID-19, з них 7 у медиків та 21 у дітей. Померло за добу троє людей, 261 пацієнт одужав. 1040 зразків біологічного матеріалу відібрано та скеровано в вірусологічну лабораторію для досліджень методом ПЛР. Загалом з початку пандемії коронавірус виявили в майже 22 тисяч закарпатців. Померло за весь час 510 людей, одужало понад 12 тисяч. Завантаженість ліжок в закладах охорони здоров'я в області наразі складає 58% та в лікарнях, які розташовані в Ужгороді, 72%.
Щодо статистики, порівнюючи два попередніх тижні, то ми можемо трошки так сказати, що дещо статистика краще, цей тиждень порівнюючи з попереднім, да, на 16%. Сьогодні в Закарпатській області розгорнуто 1885 ліжок. Станом на сьогодні майже 800 людей це з підтвердженими випадками і 1012 людей у нас разом загальна кількість підтверджені плюс підозри. На сьогодні знаходиться одна людина на апараті штучної вентиляції легень і 34% людей потребують підтримки, кисневої підтримки. На сьогодні в області 687 кисневих ліжок, тобто ліжка забезпечені киснем, да, і що складає 30, майже 35%. Тобто до 1 грудня орієнтовна поставка ще 497 кисневих концентраторів.